Fortuna, te fortuna, te fortuna non mancherà. Sono il factotum della città, sono il factotum della città, della città, della città, della.
Привіт усім любителям вдавати бажане за дійсне. Сьогодні у нас на перший погляд дуже проста тема про те, як безпечно повертатися на трек або про те, як небезпечно. Це позапланове відео, однак не те, щоб, звісно, мені ніколи не приходило в голову на цьому каналі зробити відео по рейскрафту, по гоночному етикету, але постійно були якісь стримуючі фактори, типу, ну, хто я такий, щоб дорослим дядькам пояснювати якісь там, здавалось би, звичайні речі. Тобто це щось таке пов'язане з, звісно, що з синдромом самозванця. Чомусь для мене це напряжно, мені не хотілося би залишитися колегою по треку, другом, товаришем, але не магістром йодою чи перекису, чи ким там. І для ілюстрації я беру оцей крайній етап хутко чемпіонату. Просто тому, що він нам близький, зрозумілий, тому що він фактично став поштовхом. І відразу кажу, що це не відеоурок на тему, як потрібно повертатися, власне, на трек. Це скоріше мій щоденник про те, що потрібно робити для того, щоб максимально убезпечити себе і решту пелотону, коли ти повертаєшся на трек. Сумніваєшся – стій. Нагадаю ще раз, ми говоримо про той момент, коли ви вже з тих чи інших причин, незалежно від того, винні ви чи не винні в тому, але ви опинилися за межами треку. Якщо ти сумніваєшся, що твоє повернення на трек буде безпечним, ти маєш стояти. І оцей рефлекс має випрацюватись. Ви не можете його вмикати, вимикати, залежно від того, в якому гріді ви їдете. Це має бути просто для вас типу залізобетонним правилом. Річ у тім, що головна проблема безпечності повернення на трек, що ми не просто повертаємось на трек, а ми повертаємось в гонку. І саме тому усім нам без винятку, буквально рефлекторно, хочеться одразу і якомога швидше повернутися на трек. Це природньо. Але саме це і стає проблемою, і саме це відділяє новачків від більш досвідчених пілотів, тому що якраз оця вся історія про холодну голову. Більш досвідчений пілот – це той пілот, який може подружити оці рефлекси чемпіонські з своїм досвідом і знаттям, що іноді треба, щоб краще працювала голова, а іноді краще, щоб працювала тварина. В ідеалі, звісно, вони мають дружити, вони мають працювати в симбіозі. Чувак, вироби довбану болгарку. Як переконатися в тому, що виїжджати вже можна? От ви засумнівались, постояли, що робимо далі?
Ну за що ти такий кончений? Чуваки, ну щоб ви розуміли, це не я сам розвернувся.
Далі у вас є мінімапа для того, щоб подивитися, де знаходитесь ви і де знаходиться машина, яка під'їжджає.
Мені треба тепер
І у вас є також показники часу, власне, релатив, який показує, який інтервал між вами і машиною позаду. Цей інтервал має бути, ну, хоча б 3-4 секунди.
Та ну що ж таке, ну?
Звісно, все дуже залежить від того, в якому місці ви вилетіли, як ви вилетіли, в якому стані ваша машина і оце от все, але про це ми трошки згодом будемо говорити.
Зовсім не обов'язково помирати.
Перший же пункт – сумніваєшся, стій. Тільки після того, як ти хоча б зробив якусь роботу по тому, щоб переконатися, розібратися, де ти знаходишся і де знаходиться та машина, яка під'їжджає, тільки після цього ти починаєш рух, а не, значить, заплющивши очі, затамувавши подих, виїжджаєш, може проскочу. Друзі, принагідно нагадую, що продуктивну роботу цього каналу забезпечують оці вельми шановні пани, мої патрони, хлопці, я вам дуже дякую, що лишаєтесь. Без вас цього каналу в тому вигляді би точно не існувало. Респект. Далі ще одне, здавалось би, просте правило – це повернення паралельно треку і бути передбачуваним. Звучить все абсолютно просто, але на практиці наш Watkins Glen, в тому числі поведінка наших більш досвідчених пілотів, наших топів, як ми любимо говорити, вона показує, що не всі дослухаються до цього, здавалось би, елементарного такого, до цієї елементарної штуки. Знову ж таки, сам так роблю, знаю, як важко іноді себе змусити акуратно виїжджати паралельно треку, тому що ти часто розвернутий абсолютно перпендикулярно, чи взагалі не в той бік стоїш і ти намагаєшся якомога швидше виїхати. Потрібно зрозуміти, що ти, якщо зараз поїдеш прямо і будеш намагатись викручуватись, опинишся перпендикулярно треку в швидкісному повороті, і тому в таких випадках часто краще здати назад, як би це не було боляче. Зрозуміло, що задня передача, вона не для крутих пацанов, як і гальма, і потрібно завжди їхати тільки вперед, але часом, знову ж таки, це може в фінішному протоколі вище вас віднести, тому що коли ти вискакуєш впоперек перпендикулярно треку в якомусь швидкісному повороту, тому що не намацав ту задню передачу, це є великою проблемою. Ще раз, паралельно і однозначно прогнозовано для тих людей, які їдуть позаду. Це супер важливо. Трошки менш очевидна річ, але не менш важлива, це повертатися в півгазу. Це також дуже часта помилка у нас у пілотів. Пам'ятайте, що поза межами треку, хай то буде гравій, трава, не знаю, пісок, що завгодно, там значно менше зачепу, значно менше гріпу. І коли ви тицяєте 100% газ, машина ваша може стояти боком, машина може бути пошкоджена, скоріш за все, це приведе до спіну, до чергового. Натиснувши, знову ж таки, рефлекторно газ на максимум, ми ризикуємо втратити значно більше, ніж якщо почнемо потихеньку розганятися Ми втратимо нехай там тих пів секунди, секунду порівняно з тим, як там в повний газ натиснемо, але розворот у зв'язку з тим, що ми помилилися, натиснувши повний газ і знову зловили розворот, це буде може 10 програних, може 20 секунд. В кращому випадку, якщо ви не розвернетесь прямо на треку. Таке ми теж бачили, в тому числі в нашому чемпіонаті. Крім того, не забувайте, що в сучасних симуляторах реалізована фізика забруднення шин. Це стосується, по-моєму, всіх основних на сьогоднішній день симуляторів. Коли ви виїжджаєте з трави, з гравію, ваші колеса забруднені, і як наслідок, навіть коли ви на гоночному полотні вже опиняєтесь, у вас все одно немає того відсотку гріпу, до якого ви звикли в хотлап режимі, і теж потрібен якийсь час, поки то все обтруситься, і шини знову прийдуть в норму і будуть вгризатися в асфальт. Одна з найбільш болючих тем для автогонщиків, для переможців – це, звісно ж, якщо вас розвернуло, тримати ногу на тормозі. Усім зрозуміло, що ми мамині чемпіони, усі ми мамині квіточки, народжені тільки для того, щоб перемагати, а педаль тормозу, вона не особливо сприяє цьому, так би мовити. Більше того, завали бувають такими, що, ну, дійсно, якщо розбиратися, взагалі не важливо, де у вас там та нога, на якій педалі, тому що ти просто як піщинка в цьому океані людських розчарувань і страждань летиш, тебе кидає в усі боки. Навіть от останній мій завал в останній гонці, такий карколомний, в який я потрапив, я там казав, що тут, типу, такий радий був за себе, що побачив по інпутах, що я нарешті тис ногу на тормоз, що нарешті у мене було набув нібито цей рефлекс. Мені люди в чаті писали, що та яка різниця, жав ти на той тормоз чи ні, це ні на що не повпливало. І оце насправді доволі фундаментальна і важлива штука. Насправді різниця є, тому що оце тримання ноги на тормозі – це ніщо інше, як рефлекс. Автоспорт, навіть коли він віртуальний, як і всі інші спорти, він значною мірою про правильні рефлекси. Звісно, що про і вміння думати, але це все має, знову ж таки, в симбіозі, в парі працювати. Напрацьовані рефлекси в результаті тренувань, досвіду і так далі, і голова, яка вміє якось направляти ці рефлекси, так би мовити, в правильне русло в той чи інший момент. І оце тримання ноги на тормозі – це рефлекс, тому що в момент, коли стається аварія, це все завжди дуже раптово, коли якийсь гоночний інцидент стається, і там немає часу на подумати. Чому це важливо? Хоч дійсно в багатьох епізодах здається, що немає ніякої різниці, там тиснеш ти на тормоз чи ні, тому що це правило, яке до нас прийшло з реального автоспорту, правило, яке написане кров'ю, тому що статистично той автомобіль, пілот якого натис на тормоз після розвороту, його легше об'їхати і його частіше об'їжджають. Часто люди починають рухатись якраз з благих намірів, намагаючись зійти з швидкої траєкторії, щоб не завадити іншим пілотам, щоб, знову ж таки, не добити, так би мовити, ще сильніше свій автомобіль, але от якраз це теж те, що працює якраз от коли ти їдеш у великому гріді, незалежно від того, ну, звісно, якоюсь мірою залежно, там більш досвідчені, там менш досвідчені пілоти, але якраз от прикол в тому, що коли машин багато, то часто, особливо якщо це якесь тісне місце, умовний класичний перший поворот Монци, от би нам його пережити, бо я це записую ще до цього першого, до нашого етапу на Монці. Там часто об'їзд машин, які розвернуло, трапляється і поза межами треку. Тобто туди, куди ви, можливо, запланували собі від'їхати як в деяке безпечне місце, туди уже може націлитись якась торпедка, яка намагається той завал від'їхати. Знову ж таки, це правило для мене самого. Я багато разів був і на тому, і на іншому місці, і на місці людини, яка намагається об'їхати завал, і наїжджає на машину, яка намагається втекти з швидкої траєкторії. І так само, звісно, був тією людиною, яка мала благі наміри і хотіла втекти з швидкої траєкторії. Не без того, щоб десь, коли ти точно бачиш, що ти робиш, і це дійсно буде ліпше. Але, знову ж таки, це скоріше до першого нашого правила. Сумніваєшся, що цей рух буде безпечним, просто стій. Крім того, пам'ятайте, що в багатьох лігах, в багатьох чемпіонатах, в багатьох регламентах та машина, яка після розвороту не тисне ногу на тормоз, буде винна за визначенням. Що дуже важливо, можливо, новачки, можливо, не всі там уважно читають ті регламенти. Навіть якщо вас розвернуло, звісно, оце ще дуже додається оце відчуття: мене розвернули, я старався, я готувався, я мамина квіточка, мене розвернули. Та хто вони такі, щоб мене судити за те, що я хочу пошвидше повернутися в гонку? Незалежно від того, як так сталося, ясно, що ви ніколи майже не винні. Завжди винен хтось інший. Хтось, хто більш повільний, хтось, хто більш читер, і оце от все. Але винна буде та людина, яка вас розвернула, але і ви також по відношенню до інших пілотів, які взагалі не... Ну, так же вийшло, розумієте, що автоспорт – це коли не ти один їдеш по треку. Типа, є прикольні гоночки, де ви тільки одні їдете по треку, але, ну, так вже сталося, що кільце, воно от саме про те, щоб перемагати серед інших пілотів, які теж тут знаходяться. І гонки – це не лише про цю от боротьбу, про обгони і про захист від обгонів, а це в тому числі про те, як ти відреагуєш на якусь аварійну ситуацію і як ти зможеш мінімізувати ті втрати, які ти отримав. Ще одна штука – це робота, яку ви проводите до гонки, підготовчий етап, аналіз тих місць, де може статися аварія, де вас може кудись викинути, заспінити і так далі. Я на уроках з хлопцями, ми завжди це робимо, проводимо роботу по обороні захисту, по тим місцям, де можна проводити атаку, по тим місцям, де на вас може бути проведена атака. Ми постійно це відпрацьовуємо. Звісно, для цього потрібен деякий досвід, щоб розуміти, тому що треки різні і є очевидні місця, де можуть вам кинути дайву, чи ви можете намагатися виграти позицію на гальмуванні, є менш очевидні. Це саме можна застосувати і в плані от безпечності повернення. Тобто ні для кого не секрет, що таке перший поворот Монци. І можна для себе до гонки підготувати себе, спробувати різні сценарії розглянути. І умовно при розвороті в червоній воді, там є, звісно, кілька сценаріїв, де ви можете опинитись, можете опинитися в паркані, і там найкращий варіант об'їхати завал через кнопочку Escape, але може бути, звісно, і інший варіант, але я до того, що в деяких поворотах, коли вас сильно розвернуло, якщо ви це продумали до гонки, що от є варіант, як безпечно об'їхати там, наприклад, через Житомир, через Хацьки, через Ковель, розумієте, да? Бо можна виїхати як в бастопі Воткінс Глену впоперек треку, я не знаю, скільки там машина, 150-180 їде, і ти начебто, да, ти повертаєшся на трек, і наче навіть паралельно намагаєшся повернутися, але біда в тому, що пілот банально не встигає на цей твій мув повертатися. І, можливо, безпечніше повернутися через ретардерчики, які там ліворуч є. Те саме стосується оцієї зв'язочки поворотів після Kemmel Straight на Спа. Там є варіант, якщо ви там часто люди помиляються на гальмуванні в результаті боротьби чи в результаті власної помилки, і там можна ліворуч знайти акуратно, буквально паркову зону, по якій ви красиво проїхали, послухали звуки пташок, все нормально, виїхали, нікому не завадили. А можете, звісно, намагатися поперек треку повертатися, там ще ці лежачі поліцейські розкидані, і ви гарантовано, звісно ж, опинитесь перпендикулярно треку, і там гарантовано буде їхати один з наших топів, який буде вам ще потім багато років згадувати, який ви, значить, новачок і так далі, і тому подібне. Ну, а далі буде велика, напевно, дуже нудна тема, але я би хотів її проговорити, почути вашу думку про це. Промовчать я не можу, тому що мене це зачепило буквально особисто. Отже, хто не в темі, хто не стежить за трансляціями, ми з хлопцями з нашої спільноти запустили такий доволі унікальний чемпіонат. В ньому є кілька особливостей. Що це саме за особливості, ви можете, власне, переглянути трансляції. Там ми в деталях говоримо про ці окремі заліки і так далі. Але така одна з головних його особливостей – це те, що це велика кількість пілотів, які одномоментно їдуть на треку. У нас наразі 70 реєстрацій. І так, однією з головних ідей було запросити якомога більшу кількість пілотів, зблизити загалом українських пілотів. Загалом, звісно, ці чемпіонати, єдина і основна мета, навіщо вони проводяться, це для того, щоб розвивався український симрейсинг. Здавалося б, все, про що я кажу, абсолютно логічно, і що в цьому може бути поганого. Але, звісно ж, так як це національний чемпіонат, не офіційний національний чемпіонат, Дуже переживаю за офіційні українські органи, за їх ментальне здоров'я, за їх серденько. Звісно ж, це не офіційний чемпіонат, але він національний, так як в ньому беруть участь, власне, він внутрішній, в ньому беруть участь українці. Так от, коли збирається велика кількість пілотів всередині однієї держави, в якій загалом з автоспортивною культурою, історією, традицією так собі, м'яко кажучи, звісно, що рівень пілотів дуже різний. Ми, звісно ж, попереджали пілотів на етапі їх ознайомлення з чемпіонатом, на етапі їх реєстрації, що вони мають входити в так звані 107%. Якщо, умовно, найшвидше наші хлопці поїдуть СПА яке-небудь 2.16, то ви будете безпечними на треку, якщо можете їхати, ну там, 2.24, 2.25. Приблизно така математика, можете її поправити, перерахувати в коментарях, друзі, буду тільки радий. Це не якась абстрактна різниця в швидкості, це цілком конкретна різниця. Це значить, що такий пілот, який їде повільніше, він буде раніше гальмувати, він буде повільнішим всередині, в апексі повороту, назвемо це так, і він буде пізніше вставати на газ, він буде повільніше виходити з повороту. Усе це, коли сходяться от два таких пілоти, у яких є така велика різниця в швидкості, звісно, що призводить до підвищеного ризику. І так, звісно ж, коли пілоти їдуть в одній секунді чи в півсекунді один від одного, звісно ж, це набагато безпечніше. Ще безпечніше, друзі, це коли пілот сам їде по треку, тоді взагалі все безпечно. Ще безпечніше сидіть вдома на дивані і пить лімонад, тоді взагалі ніяких шансів розвалитись на треку у вас немає. Але є такі пілоти, я, наприклад, теж до таких належу, яким цікавіше їхати гонки, коли там велика кількість учасників. Мені це цікавіше і як глядачу, і як пілоту, я наголошую. І я як пілот готовий брати на себе ризик, що так, увесь той час, який я витратив на підготовку, він, власне, під більшим ризиком. І в мене є вибір реєструватися в таке змагання. Я ж бачу, хто туди реєструється. Я бачу, що так, пілоти різного рівня. І коли я стартую, я розумію, що є ризики, що коли переді мною повільніший пілот, я маю обережніше його проходити, ніж коли переді мною там пілот, який їде з моєю швидкістю чи швидше. Зрозуміла річ. Чому я підняв цю тему і чому пояснюю ці, здавалось би, очевидні речі? Тому що після етапу на Воткінс Глені, де стався великий завал у першому повороті, піднялася ця тема про низький рівень пілотажу, про як наслідок там низький рівень чемпіонату, так, низький рівень пілотів. І звісно, що мене це зачіпає, як одного з організаторів, але й не лише через те, а й через те, що це насправді не це маніпуляція. І мене дратує, що цю маніпуляцію так важко розпізнати. Мене дратує, що так багато людей не піддають критиці те, що чують від якихось умовно більш досвідчених пілотів, якихось лідерів думок. Вони не піддаються критиці, а просто піддакують і намагаються далі розганяти цю хвилю. Так, частина наших пілотів дійсно звикла до цих змагань, де ми їздимо в 20, Все понятно, в принципі, розклад навіть сил зрозумілий ще до початку змагання. Всі до цього звикли, але як тільки проводиться чемпіонат відмінний від цього, де більший розкид по часу, так, по силам, це обов'язково називають, що це чемпіонат заради шоу, це цирк, це підпивасний чемп і оце все. Да, мене це дратує, тому що це просто не те, до чого ти, друже, звик, але це не обов'язково відразу цирк і підпивасний чемп. Ще конкретніше, хочу заперечити міфу про те, що завали стаються з вини недосвідчених пілотів. Їх ще називають підпивасниками. По-перше, щоб таке говорить, треба уважно розібрати той чи інший завал. Розібратися, чи винен у ньому точно оцей недосвідчений пілот, чи, можливо, ні. Я уважно передивився цей завал на Воткінсі і можу точно сказати, що в ньому винні не недосвідчені пілоти. Звісно, що там комплексна вина, там всі потрошку, там отак от, щоб прям хтось дуже жорстко наплужив, то це один, ну максимум півтора пілоти, щоб ви розуміли. Чому стався цей завал, я скажу вам трошки згодом. Але знову ж таки, тут питання не в завалі, а питання в тому, що люди дозволяють собі оці висловлювання про те, що це чемпіонат цирк і так далі. І особливо оця думка мене дратує, що ці підпивасники прийшли і заруїнили нам чемп, бо вони не готуються. Друже, звідки ти знаєш, хто скільки готується до того чемпу? То, що людина їде повільніше, зовсім не значить, що вона до цього не готується, зовсім не значить, що вона до цього несерйозно ставиться. Ще раз, я передивився уважно кожного пілота в тому повороті Воткінс Глену. Це все до того, що не треба узагальнювати, не треба накладати ярлики на весь чемпіонат, на всіх пілотів взагалі. А треба чітко розібратися і дуже бажано почати з себе самого. Чи все ти робиш ок. І не треба таврувати новачків відразу в підпивасників і у тих, хто точно винен усьому. Це дуже зручна позиція, сказати, що в усьому просто винні новачки. Ми начиталися нормально, прямо безпосередньо під час трансляції, потім в різних чатах і так далі. Більше того, у нас в чаті в Дискорді я читав от там доволі слушні думки про те, що давайте от подивимось, як люди їздять СРО, як там чи VCO, як вони уникають пілотів. І там от такий припис був, що, але, звісно ж, це не стосується наших топів. Та ніфіга подібного, не треба вигоражувати наших топів. Не треба їх вигоражувати, розумієте? По-перше, давайте згадаємо про те, що як таких прям реально топів, не на рівні України, а реально топів у нас немає. У нас буквально немає пілотів, з якими ми на карті світу, світового симрейсингу, ну і автоспорту, само собою теж, ми на неї, по суті, навіть не нанесені нормально. Немає пілотів, з якими би рахувалися усілякі Вайтхеди, Нільси, Маккормаки і так далі. Нема в нас таких пілотів. Тому що одна справа бути топом в оцьому от українському чемпіонаті, в оцьому українському симрейсингу, який тільки зароджується, і розказувати усім, як жити. І інша справа довести це ділом на рівні чемпіонатів якого-небудь СРО.
Як це виправить? Де конструктив? Та, власне, отут же ноги, розумієте, у всьому цьому і ростуть. Для того, щоб збільшився середній рівень пілотів, для того, щоб топам було легше конкурувати, потрібен сильний внутрішній чемпіонат. Все як в футболах, волейболах, гандболах і навіть в хорсінгу. Потрібен високий рівень внутрішнього чемпіонату, внутрішньої для початку конкуренції. Для того, щоб він був, потрібно не ярлички накладати і узагальнювати про рівень чемпіонатів, а, напевно, десь починати з себе. Насправді, усе це просто була ланцюгова реакція. Це був просто збіг невеличких помилок від кожного пілоту. Але все ж таки для того, щоб дуже просто і коротко проілюструвати вам, через що стався завал в українському чемпіонаті на першому повороті в Воткінс Глені, ось вам відповідь.
Car on the right. Clear wide. All clear. Clear on the right.
Хотіли, получили.
Looks left behind car. There is some severe damage on the right.
Це просто пісос. Ось вам відповідь. В суботу я зареєструвався на мультикласову гонку LFM на Мерседесах. Цікава гонка. Там доволі високий софт насправді був. Там, здається, щось 3000 плюс софт. Тобто це доволі досвідчені, доволі швидкі пілоти. Їх, до речі, було менше. Нас там щось до 40, здається, машин, 37 чи щось таке стартувало. Тобто менше, ніж в нашому чемпіонаті. А що ж таке? А чому ж так все пройшло знову не по плану? А я вам скажу чому, тому що треба вмикати мізки і розрізняти, і розуміти, що є такі треки, як Watkins Glen, Маунт Панорама, Монако, Норшляйфе, По, Макао і ряд інших треків, де просто отак може скластися перший поворот, де максимально скупчення пілотів і де невеличкі помилки можуть потягти одна за іншу і утворити ланцюгову реакцію, в результаті якої відбудеться ось це, розумієте? Незалежно насправді від рівня пілотів, пілоти – це все одно завжди конкурентна, контактна історія і можуть статися такі завали. Що це значить? Що давайте відмовимося просто від цих прекрасних треків старої школи, просто для того, щоб не було завалів? Да, ймовірно, на якому-небудь Поль-Рікарі, де кілометрові зони вильоту, все пройшло б по іншому сценарію. Щодо рестарту, який могли би б дати орги, я згоден. Можливо. Але зрозумійте, рестарт, якщо подумати трошки далі, ніж те, що вас особисто зачепив завал, що вам найбільше не пощастило в цьому завалі, рестарт, він має деяку зворотню сторону. В будь-якому разі все це обговорювано, ми обговорювали в чаті, у внутрішньому, ще будемо проговорювати, але, на жаль, рестарт – це не панацея. Панацея – це тайм-атак чемпіонати, або панацея – це взагалі не їздити автогоночки. Тому що, да, в автогонках сходиться купа егоїстів, які намагаються поділити доволі вузьке дорожнє полотно. Коли це дорожнє полотно обмежене парканами, може статися отаке.
І може статися так, що ти проскочиш, може статися так, що ти Андрій Позняков, який здобув пол і поїхав собі в комфортних умовах. Може статися, що ти Олексій Беркунський там, який прочитав, якому пощастило, і він теж поїхав далі. А може статися так, що тобі не пощастило, як там в великій частині пелотону. Наскільки справедливий рестарт до тих людей, які так чи інакше уникли, а в наступній гонці не уникли би цього завалу? Наскільки справедливий такий рестарт? Хто та людина, яка має визначити? В будь-якому разі з цим я згоден, це обговорювано, давайте ставати краще. Радьте, що би робили ви, давайте все це обговорювати, це дискусійно, ось в коментарях під цим відео. Це нормальна тема, це проговорювати. Але точно не нормально таврувати і клеймити чемпіонат, пілотів усіх на світі, тому що тобі конкретно там не пощастило. Або там пілоту, за якого ти вболіваєш. Ну і, звісно ж, моє улюблене, ці всі завали стаються, потому що у них є можливість натиснути на Escape, а от в реалі такого б не було, бо там ціна помилки інша. Друзі, ось вам Себастьян Феттель і його розкішні повернення на трек. Пояснюю, хто такий Себастьян Феттель, не потрібно, да? Чемпіон Формули 1. Не треба пояснювати, що він не новачок в автоспорті.
Just came back on the circuit like an idiot.
Мушу нагадати вам, що, звісно ж, український автоспорт, симрейсинг, він знаходиться на дні. Тут доволі темно, тут доволі прохолодно, тут плавають сомики і акули, які хочуть нас з'їсти. Тож давайте всі дружно візьмемось за ручки і будемо допомагати один одному підійматися на поверхню, щоб ми отам отако плавали красиво в тих коралових рифах разом з тими більш успішними в цьому сенсі націями. От. Давайте. Я би цього дуже хотів. Давайте допомагати один одному, а не от. На цьому, напевно, все. Не забудьте підписатись на цей канал, поставити лайк. Усе буде Україна, а ми в цій Україні будемо Деоланос, якому не потрібно безпечно повертатися на трек, тому що він з цього треку нікуди не сходить, а просто мчить вперед у світле майбутнє. Все на сьогодні.